Well, well, well. Сьогодні ми повертаємося до фонду S.C.P і того, що його оточує. І сьогодні ми розглянемо тих, хто займається захопленням аномалій та боротьбою з ГОІ. І якщо ви не зрозуміли, то мова піде про МОГ, а якщо бути точніше, їхніми загінами, яких у фонду насправді то жопою жуй. І хочу одразу відзначити, ми розглянемо не всі загіни, ми будемо розбирати лише постійні відділи. Що ж, не буду затримувати вступ, бажаю вам приємного перегляду. Всі загіни МОГ йдуть по порядку латинської азбуки, тому ми не будемо ухилятися від цієї традиції і будемо роздивлятись загіни таким самим чином. І ще моментик, я не буду казати, в якій операції приймав участь тот чи інший загін, тому що в такому випадку відео би розтягнулось десь на годину. А я хочу вам надати максимум інформації за досить короткий час. Що ж, почнемо перелік. МОГ Альфа-1, Багряна правиця. Мобільна оперативна група Альфа-1 звітує безпосередньо Раді О5 та використовується в ситуаціях, що вимагають найсуворішої оперативної безпеки. Опергрупа складається з найкращих та найвірніших працівників фонду. Додаткова інформація про МОГ Альфа-1. Всі члени загіну мають п'ятий рівень допуску. МОГ Альфа-4. Поні Експрес. Мобільна оперативна група Альфа-4 складається перш за все з персоналу, призначеного для роботи під прикриттям, і спеціалізується на відстеженні, перехопленні та стримуванні аномальних об'єктів, що надсилаються за допомогою пошти та служб доставлення по всьому світі. МОГ Альфа-9. Остання надія. Мобільна оперативна група Альфа-9 – це переродження Омега-7. Мобільна оперативна група призначена для тренування і використання гуманоїдних SCP-об'єктів у польових умовах. МОГ Бета-4. Вигнанці. МОГ Бета-4 створена для допомоги та нагляду за ГОІ 466, фонд Віллісона з питання дикої природи під час взаємодії з локальною аномальною фауною. МОГ Бета-7. Божевільні капелюшники. Мобільна оперативна група Бета-7 спеціалізується на захопленні та стримуванні аномалій, що несуть екстремальну біологічну, хімічну або радіологічну небезпеку, а також швидкому блокуванні та очищенні території, що постраждали від таких аномалій. Це охоплює планування та застосування екстрених заходів проти широкомасштабного або пандемічного поширення збудних хвороб, або інших інфекційних явищ. МОГ Гамма-5. Підсадні качки. Мобільна оперативна група Гамма-5 спеціалізується на запобіганні поширенню знань про аномальні події або явища в тих випадках, коли зусилля первинного пригнічення інформації виявилися неефективними або недостатніми, або у випадках, коли такі знання вже досягли критичних рівнів серед цивільного населення. Це включає дослідження та застосування експериментальних амнезіаків, а також процедури з корекцією спогадів. МОГ Гамма-6. Глибинні годувальники. Мобільна оперативна група Гамма-6 спеціалізується на дослідженні та відстеженні глибоководних або океанічних аномалій.
МОГ Гамма-13, законники Азімова. Мобільна оперативна група Гамма-13 спеціалізується на дослідженні, відстеженні та затриманні аномальних об'єктів, осіб та сутностей, пов'язаних з ГОІ 1115 Anderson Robotics. Це охоплює ідентифікацію клієнтів Андерсона, вистежування його продукції та проведення рейдів на його установи. МОГ Дельта 5 Форварди. Мобільна оперативна група Дельта 5 складається з декількох автономних законспірованих підрозділів, які спеціалізуються на виявленні та завчасному вилученні аномальних об'єктів та суб'єктів, що представляють інтерес для інших груп особливого інтересу. МОГ Епсіон 6 Сільські дурні. МОГ Епсіон 6 спеціалізується на розслідуванні, утриманні, а також подальшій чистці наслідків аномалій у сільських та заміських місцевостях. МОГ Епсіон 9 Пожирачі вогню. МОГ Епсіон 9 – це загін, що спеціалізується на використанні запалювальної зброї, а також операціях, які проходять в умовах високої температури. МОГ Епсіон 11 Дев'ятихвоста лисиця. Мобільна оперативна група Епсіон 11 керує внутрішньою безпекою фонду SCP під наглядом МОГ Альфа 1. Це спецкоманда, яка використовується в закладах фонду, коли стандартні протоколи не допомагають, і численні провали зберігання є неминучими. Таким чином, більшість їх операцій є засекреченими. МОГ Дзета 9 Кротощури. Мобільна оперативна група Дзета 9 спеціалізується на дослідженні, розвідці та зберіганні підземних або закритих приміщень, які мають аномальні властивості, такі як несподівана топографія або нестабільний простір-час. МОГ Ета-4 Гайтот. Мобільна оперативна група Ета-4 – це підрозділ розумних морських птахів, уражених SCP-3095. Ета-4 спеціалізується на збиранні та аналізі інформації в подальших польових дослідженнях і підтримці в надзвичайних випадках в повітряно-десантному бою. Опергрупу було сформовано з єдиною метою захищати людство після сценарію кінця світу свідомості класу БЕ «Міграція». МОГ Ета-5 Бомбардири Єгеря. Мобільна оперативна група Ета-5 – це група швидкого реагування, що спеціалізується на відстеженні, захопленні та утриманні великогабаритних агресорів, сутностей, висота яких перевищує 30 метрів. Група базується та утримує КГА в габаритній зоні 172. МОГ Ета-10 Не бачу зла. Мобільна оперативна група Ета-10 спеціалізується на дослідженні, захопленні та початковому зберіганні об'єктів або суб'єктів, що несуть небезпеку візуального сприйняття, візуально-міметичну загрозу або вимагають непрямих чи альтернативних методів для забезпечення спостереження. МОГ Ета-11 Дикі звірі. Мобільна оперативна група Ета-11 спеціалізується на дослідженні, захопленні та стримуванні слухових і музичних аномалій, включаючи будь-яку небезпеку візуального сприйняття або звукові аномальні загрози. МОГ Тета-4 Садівники. Мобільна оперативна група Тета-4 спеціалізується на захопленні та стримуванні рослинних або рослиноподібних аномальних об'єктів та суб'єктів, зокрема у польових операціях, що включають широкомасштабні інвазії таких аномалій.
МОХ ТТ-90 шліфувальники. Мобільна оперативна група ТТ-90 займається топологічними, геометричними та подібними математично-аномальними проблемними областями. МОХ Йота-10 кляті федерали. Мобільна оперативна група Йота-10 діє під прикриттям у різноманітних міжнародних, федеральних та провінційних правоохоронних органах і спеціалізується на сприянні передачі аномальних доказів та об'єктів, а також юрисдикції щодо локації аномальних подій від місцевих правоохоронних органів до фондівських груп зі зберігання та реагування. МОХ КП-10 Skynet. Мобільна оперативна група КП-10 призначена для дослідження кібераномалій та протидії їм за допомогою комбінації віртуальних агентів АІС та дослідників фонду, відстежуючи, нейтралізуючи або стримуючи такі нематеріальні загрози. МОХ Лямбда-4 Ловці Гав. Мобільна оперативна група Лямбда-4 спеціалізується на виявленні, відстеженні та стримуванні повітряних біологічних аномалій, особливо аномальних птахоподібних організмів. МОХ Лямбда-5 Білі кролики. Мобільна оперативна група Лямбда-5 спеціалізується на експедиції до нестабільної, сюрреалістичної та контрольованої реальності і стримуванні потенційно небезпечних осіб чи артефактів, здатних маніпулювати простором і часом. МОХ Лямбда-12 Контроль за шкідниками. Мобільна оперативна група Лямбда-12 спеціалізується на відстеженні, утриманні та знищенні аномальних паразитів. Часто беруть участь у відстеженні аномальних організмів як група швидкого реагування. Цікавий факт, це одна із небагатьох груп, котра ніколи не втрачала ні одного свого агента під час виконання місій. МОХ Лямбда-14 однозіркові рецензії. Мобільна оперативна група Лямбда-14 спеціалізується на роботі з орієнтованими на торгівлю, локаціями та аномаліями, незважаючи, чи вони поодинокі ресторани, чи цілі торгові центри, які проявляють аномальність. Спочатку розслідування ресторану Амброзія МОХ Лямбда-14 призначив для боротьби з цією групою. МОХ Мю-3 аукціонщики. Мобільна оперативна група Мю-3 займається моніторингом ГОІ Маршал, Картер і Дарк LTD завдяки об'єднаним зусиллям таємних агентів і фахівців з прихованих операцій. Вони здійснюють виявлення об'єктів, що представляють інтерес для МКД, запобігання можливості отримання неї цих об'єктів і кінцевому підсумку їх вилучення для зберігання. МОХ Мю-4 дебагери. Мобільна оперативна група Мю-4 спеціалізується на ідентифікації, відстеженні, виявленні та стримуванні електронних пристроїв та сигналів, особливо аномальних комп'ютерів та аномалій, пов'язаних з інтернетом. Це охоплює дослідження вебсайтів, які підозрюються в аномальних можливостях або пов'язані з аномальними подіями. МОХ Мю-13 мисливці на привидів. Мобільна оперативна група Мю-13 спеціалізується на відстеженні, аналізі та стримуванні безтілесних або нематеріальних проявів та сутностей, особливо тих, які, як вважаються, свідомими, розумними або іншим чином інтелектуальними та адаптивними. МОХ Нью-7 Удар молота. Воєнізована мобільна оперативна група Нью-7 включає до себе батальйон особистого складу, що складається з трьох піхотних спецрот, роти легкої бронетехніки, танкового взводу, вертольотної ескадрилії, загону хіміко-біологічного та радіологічного ядерного захисту, бойового інженерного загону, групи спеціалістів з ядерної зброї, а також додаткових фахівців з ведення бойових дій та допоміжного персоналу. МОХ Нью-7 базується у воєнізованій дільниці біозберігання 14 і призначена для реагування на інциденти, пов'язані з втратою зв'язку з великими закладами фонду в умовах, коли підозрюється масштабний провал стримування або нападу противника і інші катастрофічні події. Омікрон Ро, команда мрії. Фонд знайшов спосіб проникнути до колективу Онейрон і намагається скористатися цим для стримування цієї організації. Протягом десятиліть його агенти навчаються техніці проникнення до чужої свідомості. Деякі особливо психічно стабільні особи, які досягли у цьому успіхи, були організовані в оперативні групи. Першою з них була мобільна оперативна група Омікрон Ро. МОГ Пі-1 міські франти. Мобільна оперативна група Пі-1 спеціалізується на дослідженні, стримуванні та прихованні наслідків діяльності аномалій у густонаселених міських середовищах, зокрема у районі Нью-Йорка. МОГ Ро-1 професори. Мобільна оперативна група Ро-1 спеціалізується на захопленні, стримуванні та транспортуванні аномалій, пов'язаних із групою особливого інтересу Альфа-388, Університет Альксільвіва. Зі зменшенням загрози з боку цієї конкретної ГОІ, сфера діяльності даної МОГ розширилась до стримування будь-яких аномалій в академічних сферах. МОГ Ро-9 техпідтримка. Мобільна оперативна група Ро-9 займається комп'ютерною безпекою фонду. Це буває нелегко, коли доводиться виловлювати вбивчий мемагент по всій базі даних. МОГ Ро-19 венеріанці. Мобільна оперативна група Ро-19 була відправлена до Венери для забезпечення присутності фонду у місцях можливої аномальної активності. Група Сігма-3 призначена для вивчення, розуміння та зрештою стримування величезної позапросторової локації бібліотека мандрівників. МОГ Сігма-66 16 тонн. Мобільна оперативна група Сігма-66 утворена з арештованих членів інших ГОІ. Незважаючи на очевидну відсутність лояльності, ці співробітники можуть бути цінними у якості експертів. МОГ Тау-5 Сансара. Безсмертні кіборги-клони, створені з тіла мертвого бога. Тау-5 використовують езотеричну та експериментальну зброю для вивчення та стримування тауматургічних, магічних та псионічних загроз. МОГ Фі-2 Розумні дівчата. Мобільна оперативна група Фі-2 спеціалізується на дослідженні, відстеженні, захопленні та пошуку доісторичних аномалій, зокрема динозаврів. МОГ Псі-7 Косметичний ремонт. Мобільна оперативна група Псі-7 спеціалізується на таємному розслідуванні, стримуванні або знесенні аномальних чи постраждалих від аномалій будівель, зокрема житлових будинків у населених пунктах. Це охоплює придбання або передачу вражених будівель під контроль фонду, а також первинне спостереження та документування таких будівель до їх передачі місцевим групам для тривалого або постійного зберігання. МОГ Псі-8 заглушки. Мобільна оперативна група Псі-8 спеціалізується на розслідуванні, відстеженні, утриманні або знищенні осіб, які підозрюються володінням реанімаційними аномаліями, чи тих, хто був ними вражений. Також у завдання опергрупи входить розслідування підозрілих обставин спілкування з мертвими. Це включає вилучення пристроїв, призначених для забезпечення зв'язку з похованими, як от дзвіночки, переговорні слухавки та телефони, а також затримання і допит осіб, які стверджують, що мали контакти з померлими. МОГ Омега 0 Ара Урун. Святі з МОГ Омега 0 являють собою інформаційні конструкції зі спогадами покійних співробітників фонду, які мають здатність проявлятися у мережі терміналів фонду. Використовуючи систему підготовку по особистості боротьбі ПОП, вони захищають їхніх живих товаришів від інформаційних загроз і сутностей. Саме існування МОГ Омега 0 невідоме для багатьох або всіх живих учасників фонду.
МОГ Омега-7 Скринька Пандори. Мобільна оперативна група Омега-7 є експериментальною опергрупою, спеціалізованою на захопленні і стримуванні аномалій, до складу якої входили союзні аномальні істоти, зокрема SCP-076 та SCP-105. Мобільна оперативна група Омега-7 була розформована та виведена з експлуатації. Наразі, за наказом Ради О5 була в секреті від інших працівників фонду знову сформована. МОГ Омега-12 Ахіллесові п'яти. Оперативна група набрана із персоналу фонду з паралельного всесвіту, яка може змінювати реальність. Завдання Омеги-12 – захоплення особин SCP-3480-2, охорона великої кількості істот, ув'язнених у дільниці 13 і затримання потужних змінювачів реальності. МОГ Стігма 9. Еволюція природних коліщат. Історично адепти церкви розбитого бога завжди пишались своєю штучністю. Дива її віри являють собою матеріальні артефакти та фізичні прилади. Отже, коли настав час дестабілізувати церкву, фонд створив команду фальсифікаторів, названу Стігма 9. Фух, це всі на даний момент активні загіни МОГа. Знаю, вийшло душновато, ну а що ви хотіли? Я намагаюсь максимально докладно надати вам інформацію про фонд. А, і ще моментик. Поки я беру перерву від відео по SCP, і ні, це не означає, що я кидаю цю тематику. Просто я хочу приділити увагу іншим темам. Не забувайте, що мій канал є багатостороннім. Що ж, з вами був я, Kilativ, дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео.
Що це за статуя?
SCP-об'єкт.
Небезпечний?
Ні, блін, смішнявкою, зараз почне нам анекдоти порозказувати. Звичайно, небезпечний. Бачиш, скільки трупів лежить? Вот же, блін.